Прогулянка, розмова, діалог. Про гру і рух, про криві і прямі лінії, про загострені фігури та округлі параболи. Вадим Меллер і Лесь Курбас. Здавалося б, у дружбі все має ділитися на два. Але якщо ця дружба направду щира, то натомість воно тільки множиться, доповнюється, сягає дедалі нових меж можливого, виходить за ці межі. Дружня співпраця художника і театрала надала українському авангарду тієї досконалої у своїй неправильності форми, яку вже неможливо було ані поліпшити, ані розгадати до кінця. Розвиток творчості Вадима Меллера навряд чи можна назвати послідовним. Це скоріше інтелектуальна розхристаність, експерименти і спорадичність. Юнаком він вивчав право у Київському університеті, але згодом повністю присвятив себе вечорам із олівцем в руці. Це було жонглювання різними, часом взаємозаперечними напрямками. Спочатку у тисяча дев'ятсот двадцятих кубофутуристичні елементи, жарти й сатира, згодом реалізм. Що ж до характеру Вадима Меллера, то він був скромною, стриманою людиною. З сивим, коротко підстриженим волоссям, активної участі в рухливому житті слова не брав. Був прикладним батьком та вічно заклопотаним чоловіком, що в хвилини вільні від праці в театрі бігав з кошиком на базар. Шлюб із художницею-супрематисткою Генке підвів Меллера ближче до фольклору, до народних мотивів, однак їхня тінь рідко виднітиметься у його роботах. Вадим Меллер – це здебільшого про тілесні фігури, геометрично поділені на частини. Захоплення силуетом людини породило у картинах майстра ту граційність, яка оживляє образи, яка дарує їм справжню душу. Рух заради руху. Здається, ще мить, і вони скочать з паперу, почнуть водити із тобою довгий гарний танок.
Однак усякі танки, як і усякі веселощі, були чужі світу сталінського режиму. Захоплення ідеєю революції, прагнення сформувати ціле явище авангардної української сценографії було знищено разом із любим другом, із Лесем Курбасом, там, на Соловках. Знищено за те, що воно не може знайти собі місце в створенні українського радянського мистецтва. Самого Меллера від репресій рятувало начебто його шведське походження, яке заважало причепити масове клеймо українського націоналіста. Але хоч після цього Вадим Меллер жив, зокрема, як художник ще довго, репресії української еліти радянською владою вбили у ньому отой нестримний літ експериментатора. Меллер в часи багряного відродження втратив багатьох своїх людей, які були однаково і творцями, і інструментами для реалізації творчих імпульсів.